Добрий день, я вам сказала. Добрий день, сказали ви. І від цього засіяло сонечко тепла і доброти.
А для гарного настрою пісенька, бо будемо сьогодні і грати, і малювати.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Пропоную гру загадки Рими. Уважно прослухайте загадку, поміркуйте та надайте відповідь. Дзень, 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 чути голосочки. Це веселі квіти, лісові дзвіночки. А зараз, дітки, виберіть контур малюнку відповіді та почнемо розфарбовувати. Розмальовуємо в стилі пуантилізм, використовуємо незмішані фарби. Мазки робимо невеликі, круглої форми. Для роботи знадобиться аркуш з контуром малюнку, гуашеві фарби, ватні палички. А зараз найцікавіше – розфарбовуємо. Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть нас радості крила. Вітер натхнення запалить серця, творчість живе у цих стінах щодня.